Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Донбасі понад сотню людей уклали заповіт з Богом. Представники Адвентистського агентства допомоги та розвитку різних країн приїхали до столиці. Незважаючи на складну ситуацію на Донбасі, люди не припиняють приходити до Бога. В Донецьку та Луганську понад сотню людей уклали заповіт з Богом через водне хрещення в церкві адвентистів сьомого дня. Міста порожніють через масове переселення тамтешніх українців, а от молитовні храми переповнені. Про те, як вістка Євангелія торкається сердець, дивіться в сюжеті. Незважаючи на тяжкий період, який пережили за останній рік жителі східних областей України, а разом з ним і церква адвентистів сьомого дня, Бог не припиняє піклуватися про людей. Які б події не відбувалися в політичному світі, щоб не змінювалося в сфері економіки, християни регулярно відвідують молитовні храми і щосуботи приходять сотні бажаючих почути вістку Божу.
Жизнь здесь тяжелая. Но в церкви служение регулярно, каждую субботу проходят богослужения. Ни в одной церкви ни одно служение не отменено. Народ собирается, много новых посетителей программы, сотни людей.
Близько 8 місяців тому поруч з однією із донецьких громад було справжнє поле бою. Летіли снаряди, які знищили більшість будівель. Чудом місцеві жителі називають те, що приміщення церкви адвентистів вціліло.
Вокруг молитвенного дома мы насчитали 40 снарядов, 40 воронок. Справа и слева полуразрушенные здания. А церковь Божия стоит. Единственное, что нет стекол и немножко посечена крыша.
Але це не стало на заваді людям, що потребують Слова Божого. За останній місяць 125 осіб уклали заповіт з Богом шляхом повного занурення у воду. Серед них і відвідувачі євангельських програм та соціальних заходів, які адвентисти сьомого дня провели навесні.
Сегодня, благодаря этим действиям, мы имеем большую церковную семью, и прихожан прибавилось в нашу церковь где-то на 100, на 120 человек.
Велик Господь, Он чудеса творит, Он открывает к истине двери.
Загалом у 40 громадах Донецької та Луганської областей за останні півроку відвідувачів стало на 2000 більше. І люди сюди йдуть з найрізноманітніших причин.
Это военное положение, это продовольственный кризис, ситуация страха перед будущим.
Это заставило людей задуматься о глубоких и духовных вопросах. Я прямо у многих спрашивал, много лет церковь существует в этом городе, проводила разные программы, и вы не приходили. Почему вы сегодня пришли? Вот прямой ответ. Беда заставила.
І таких людей тисячі. Під час обстрілів 14 серпня минулого року у Ніни Андріївни повністю згорів будинок. Діти виїхали звідти, і жінка залишилася одна. Саме тоді її знайомі порадили відвідати церкву адвентистів. Мовляв, обов'язково допоможуть.
Посоветовали мне прийти в эту церковь, и я не жалею, что я пришла сюда. Я решила сразу креститься и приняла веру. И теперь я рада, что я нахожусь в Божьей семье.
А ось Юлію з Комсомольська запросила подруга на євангельську програму, що проходила у лютому.
Меня это очень заинтересовало. Я прошла программу, которая для меня открыла очень много настолько интересного. Я восприняла это с верой, с надеждой.
Люди после всех этих взрывов поначалу боялись приходить в церковь, потому что здесь было средоточие военных действий. Но когда вот так вот обошли по периметру и увидели, что все снаряды пролетели рядом, поняли, что сам Господь защищает это здание.
А євангельські програми, що розпочали з 1 лютого, продовжуються й досі. І це лише початок, говорять служителі, адже найближчим часом заплановані ще декілька водних хрещень.
125 человек. 125 человек уже крещение приняли, но сотни и сотни людей в общинах еще посещают программы. И мы планируем 31 числа крещение в Донецке и 7 июня в Луганске. Это повторное второе крещение. И верим, надеемся, готовимся, что еще будет пополнение в церковь.
Каріна Дрозда, Олена Козленко, Вісті Надії. Представники Адвентистського агентства допомоги та розвитку з різних країн світу зібралися, аби обговорити основні проблеми, з якими стикається організація, визначитися з напрямком подальшої роботи та підготувати молодих керівників-благодійників. На сьогодні АДРА є однією з найбільших благодійних організацій у світі, але її діяльність має свою особливість. В чому вона полягає, знає Марина Скрипій.
Адвентистське агентство допомоги та розвитку працює в 139 країнах. Це 70% усіх країн світу, чию державність визнано на міжнародному рівні. І щорічно організація допомагає понад 22 мільйонам осіб. Проекти благодійників різняться за своїми напрямками в залежності від країни, її особливостей та потреб людей. Але агентство не обмежується лише гуманітарною допомогою, каже керівник. Його місія ширша. Благодійники допомагають постраждалим реалізувати свій потенціал, аби згодом вони не залежали від чужої допомоги.
Ми працюємо в тих регіонах, де недостатньо їжі в людей. Там проводимо семінари, в рамках яких ми навчаємо новим агротехнічним методам. Після чого вони мають достатньо знань, аби вирощувати фрукти та овочі та мати достатню кількість їжі.
Окрім того, існують проекти, в яких благодійники навчають неписьменних людей граматики. На теренах України Адвентистське агентство допомоги та розвитку працює близько 23 років. Наразі усі проекти спрямовані на схід України. Туди відправляють воду, одяг, продукти. Відновлюють домівки, постраждалі від вибухів та куль. Крім того, допомагають людям, які вирішили покинути небезпечну місцевість.
Мы помогаем людям стать, ну, стабильными, да, вот, найти работу, обустроиться, жить и развиваться, иметь будущее для семьи.
Сім'я Омельченків у Києві вже 9 місяців. Успішні лікарі покинули домівку, кар'єру та рідний Донецьк заради блага своїх дітей. Кажуть, хоч і безпосередньо біля їх дому не вибухали снаряди, але відсутність правових норм та благополуччя злякали сім'ю. У столиці ж їх спіткали інші проблеми – відсутність житла та роботи. Проте через соціальні мережі зіткнулись з Адвентистським агентством допомоги та розвитку.
Вот нас сразу же стали поддерживать и психологически, и информационно. В отличие тоже от других организаций, давалась помощь не в виде там тех продуктов или вещей, которые посчитала нужными дать та или иная организация, а давалась помощь финансовая, то есть сама семья могла в течение определенного промежутка времени обдумать, что ей в первую очередь необходимо.
Наразі сім'я відновила свою професійну діяльність. Обидва працюють лікарями у столичному християнському медичному центрі. Планів на майбутнє не будують. Кажуть, що думати про повернення немає сенсу. Вони починають нове життя. А без допомоги небайдужих, зокрема і благодійників, ані ця сім'я, ані тисячі інших переселенців не мали б такої можливості і вимушені були би повернутися туди, де їхньому життю і здоров'ю загрожує небезпека. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
З сім'ї починається життя людини. Тут відбувається формування її як громадянина. Вона джерело любові, поваги, солідарності та прихильності. Те, на чому будується будь-яке цивілізоване суспільство, без чого не може існувати людина. Благополуччя родини – ось мірило розвитку і прогресу країни, впевнені працівники Генеральної асамблеї ООН, які понад 20 років тому і започаткували Міжнародний день сім'ї. Як віряни церкви адвентистів сьомого дня відзначили це свято, знає Наталя Копилова.
З 1994 року кожного травня відзначають Міжнародний день сім'ї. Це свято започатковано Асамблеєю ООН для глибшого розуміння питань родини та спільних зусиль різних країн для вирішення найсерйозніших питань, пов'язаних з сім'єю. Адже сім'я була і залишається берегинею людських цінностей, культури та історичної спадщини поколінь. З нагоди цього свята Церква адвентистів сьомого дня спільно з фондом «Крок з надією» організували зустріч для сімей переселенців, що наразі мешкають у Дніпропетровську, щоб підтримати їх у складний період життя. Провести цей захід у стінах свого закладу запропонували керівники Центральної бібліотеки міста. Вони твердять, що вже не раз чули про діяльність фонду та Адвентистської церкви, тож вирішили підтримати їхній добрий задум.
В сотрудничестве с УВКБ ООН, вот организация, которая сегодня занимается конкретно помощью и координацией помощи беженцам, и вот совместно с агентством АДРА мы проводили много проектов здесь, в Днепропетровске. И таким образом, как бы одна из встреч проходила здесь в библиотеке. Мы познакомились с директором библиотеки, и вот она нас пригласила сюда. Это первый раз на этом месте мы проводим сегодня.
У теплій атмосфері говорили про надію, чому вона є важливою складовою життя кожної людини і сім'ї в цілому. Зустріч відвідало близько 30 гостей. Вони ділилися своїм розумінням, що таке надія і чому вона не вмирає.
Самая тяжелая ситуация, конечно, которую пришлось пройти нам всем, это война. К сожалению, конечно, пришлось это видеть и маленьким детям. Моему малышу было год и 10, когда нам пришлось уехать, покинуть родной дом и приехать в город Днепропетровск. Сохранять надежду нас все-таки подталкивает то, что нужно смотреть в будущее. Я понимала, что мне нужно покинуть дом для ребенка, ради него.
Война – это очень большое испытание для меня, для моей семьи. Основа моих сил действия – это дети, потому что я для них живу. Это мое будущее, это моя будущая жизнь. Ну а когда трудно, тогда обращаешься, конечно, к Богу. <laughs> Просишь у Бога, что помоги. И я думаю, что мне помогает.
Відвідувачі Дня сім'ї почули поради психолога щодо важливості позитивного мислення, про потребу в кожній ситуації шукати щось хороше і спробували попрактикувати цю навичку.
Отримали настанови про важливість молитви і в подарунок прийняли листівки з текстом молитви «Отче наш». Вчились робити антистресовий масаж, поміркували, як на слухачів впливає музика, виконували пісні, знайомі з дитинства, а також про любов та надію. Грали на дзвіночках, а наприкінці всі отримали продуктові набори від Адвентистського агентства допомоги та розвитку.
Мне очень понравилось. Спасибо огромное фонду и всем, кто организовал эту встречу, потому что действительно было очень интересно, очень позитивно. Конечно, самое главное подтвердилось то, что надо верить в будущее, верить в лучшее. И, как говорил психолог, не бояться ничего и верить в самое лучшее, что может быть в жизни.
Есть люди, и я в этом убеждаюсь в очередной раз, которым не безразлично чужое горе, и которые помогают в любую минуту, независимо ни от чего.
Це є лише один з багатьох заходів, організованих фондом «Крок з надією». Вони мають ще чимало проєктів спільно зі своїми партнерами з ООН та Адвентистським агентством допомоги та розвитку.
На лето у нас очень много запланировано детских мероприятий совместно с агентством АДРА. Это и вот детские дневные лагеря, вот такие шестидневки, куда дети будут приходить с утра до вечера, будут находиться. Мы стараемся в каждом из духовных центров сделать возможность, чтобы дети могли прийти, хотя бы неделю провести с нами. Мы планируем также проводить такие трехдневные встречи дети-родители. Как бы это будет и психологическая помощь, это будет и возможность им побыть вот в другой атмосфере, и где дети могут в различных кружках вот участвовать в работе кружков, как бы тоже получать своего рода тоже психологическую помощь.
Наталя Копилова, Микита Ісаков, Дніпропетровськ, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Дані дослідження, проведеного компанією Barna Group для Американського біблійного товариства у Нью-Йорку, показали, що більшість американців не сприймають Біблію буквально. Опитування проводилося по телефону серед повнолітніх жителів США. Респондентів просили вибрати з 5 описів Біблії те, яке більше відповідає їх сприйняттю книги. Третина населення вважає, що Біблія – це Слово Боже, і вона не містить помилок, хоча деякі вірші більше символічні, ніж буквальні, йдеться у дослідженні. 22% американців вважають, що Біблія – це Слово Боже і що воно повинно сприйматися буквально. 13% відповіли, що Біблія – це Слово Боже, але вона містить деякі помилки. 19% респондентів мають скептичне ставлення до Біблії, називаючи її ще однією книгою з історіями та порадами, написаними людьми, наголошується в дослідженні. Опитування показало, що у порівнянні з молоддю серед старшого покоління більше людей, які сприймають Біблію як слово від Бога, а не як чергову книгу навчань.
Жодна людина не стане сперечатися з твердженням, що темп сучасного життя вимагає від нас викладатися на повну і бути вельми активними. День у день ми намагаємося виконати безліч речей, і часто життя жінки не поступається за своєю напруженістю чоловічим будням. У Франції вирішили провести експеримент, покликаний показати, як проходить день середньостатистичної жінки і як це позначається на її зовнішньому вигляді. Фотографи зробили знімок учасниці експерименту на початку дня, коли вона тільки привела себе в порядок, і показали фото перехожим, які повинні були вгадати вік зображеної на ньому жінки. Всі відповіли, що їй приблизно від 26 до 32 років. О 21-й годині до цієї ж француженки знову прийшла знімальна група, щоб її сфотографувати. Цього разу люди відповідали, що жінці від 37 до 42 років. Як показав експеримент, після напруженого робочого дня до зовнішнього вигляду жінки можна спокійно додати 5 років. Учені громадського дослідницького університету США в Х'юстоні під час нового дослідження з'ясували, що користувачі соціальної мережі Facebook схильні до депресії. Результати дослідження доводять, що користувачі популярної соціальної мережі страждають від депресивних розладів частіше, ніж ті, хто не має власного профілю у Facebook. Виною цьому радісні події в житті друзів у соціальній мережі, яскраві фото з відпустки, новини про весілля, а також фотографії нового автомобіля, які і сприяють розвитку депресивних станів і невпевненості в собі. Учені також з'ясували, що чоловіки страждають від Facebook-депресії частіше, ніж жінки. Facebook дає можливість дізнатися про ті моменти в житті наших друзів, про які ми зазвичай не знаємо, внаслідок чого відбувається оцінка рівня життя. Та іноді усвідомлено, а іноді ні, ми починаємо проводити порівняльний аналіз. А контролювати імпульс порівняння неможливо, кажуть дослідники. Британські дослідники виявили, у яких країнах найкраща якість сну. Рейтинг склали експерти мобільного додатку Sleep Cycle. Як виявилося, більшість людей, 58%, мають найкращий сон у середу. Раніше за всіх прокидається Південна Африка, у середньому о 6:09. Американці прокидаються найсварливішими. Серед інших країн, які прокидаються у поганому гуморі, це Сінгапур, Іспанія, Швейцарія, Південна Африка та Бразилія. Здебільшого по четвергах мешканці східних країн сплять довше, ніж у будь-який інший день. Мешканці США, Коста-Ріки, Канади, Нової Зеландії та Швеції прокидаються щасливими у п'ятницю. Утім, більшість людей світу, а це 71%, прокидаються в найкращому настрої у суботу. Майже 90% країн прокидаються в суботу пізніше, ніж в інший день тижня, а ось у неділю більшість людей світу, а це 66%, проводять у ліжку найменше часу. Найменше спить Південна Корея, її мешканці витрачають на сон 5 годин 53 хвилини, а топ-10 країн, мешканці яких мають найсолодший сон, виглядають так. Словаччина, Китай, Угорщина, Чехія, Польща, Швейцарія, Тайвань, Австрія, Україна, Німеччина.
СНІД – чума 21-го століття. Саме так сьогодні називають цю страшну хворобу. Перші згадки про неї надходять ще з 1980 року. Кожні 6 секунд один житель планети заражається вірусом імунодефіциту людини, а щогодини помирає близько 200 жертв вірусу. Щорічно у травні в усьому світі проходить День пам'яті померлих від СНІДу. В цей день прийнято згадувати тих, хто пішов з життя через недугу, а також замислюватися над тим, що епідемія СНІДу може торкнутися кожного, якщо не берегтися.
За офіційними даними Українського центру контролю за соціально небезпечними захворюваннями МОЗ України, з початку 2015 року в країні зафіксовано більше ніж 3 тисячі нових випадків ВІЛ-інфекції, серед яких 685 у дітей віком до 14 років. За словами експертів, епідеміологічна ситуація продовжує погіршуватись і в першу чергу через складне становище на сході держави.
Трохи за інше. Вплив війни на Сході – це перше переливання великої кількості крові, яке відбувається на контрольованій, на неконтрольованих територіях. Це великий контакт з кров'ю поранених наших бійців або не наших бійців. І знову ж таки, тобто не завжди є використання засобів індивідуального захисту, тобто банально рукавичок, банально хоча б захисних окулярів і таке інше. Тобто, ну, на війні про це говорити вкрай складно.
Сьогодні 35 мільйонів осіб, майже 2% землян є носіями ВІЛ-інфекції, з яких близько 270 тисяч мешкають в Україні. 275 тисяч осіб приблизно відповідає населенню одного з таких обласних центрів, як Чернівці або Кіровоград. Наша держава займає друге місце в Європі за кількістю хворих, і тільки кожен другий з них знає про свій діагноз. Медики стверджують, що дружнє рукостискання, укуси комах або користування громадськими санвузлами не створюють небезпеки проникнення ВІЛ-інфекції в організм, а розповсюджується вона лише наступними шляхами.
Це небезпечні сексуальні зв'язки, тобто це зв'язки без захисту, без презервативу. Наступний шлях – це шлях, пов'язаний з кров'ю. Крім цього, ще, ну, невеличку, але все ж таки потім вагу можуть скласти і якісь, скажімо так, більш побутові речі, а саме перукарні, педикюрні, манікюрні салони, салони тату, салони пірсингу, ну і таке інше. От. І третій шлях – це шлях передачі від матері до дитини. Але у нас він вже, слава Богу, в державі, він взятий абсолютно під контроль, і приблизно на сьогодні він складає 2-3%.
Низка соціальних програм пропагує безпечні статеві контакти за умов використання контрацепції, в той час як спеціалісти застерігають, презерватив не є серйозним захистом від інфікування.
Якщо ми будемо говорити так в відсотках, то ступінь його захисту складає приблизно 95-96%. Це досить високий відсоток, але я ще раз говорю, за головних умов: правила використання, придбання, зберігання його.
Інформація, що людина є інфікованою на ВІЛ, викликає у неї величезний спектр почуттів, серед яких колосальна тривога, страх смерті та втрати контролю над власним життям. Період гострої психологічної кризи після встановлення позитивного ВІЛ-статусу триває близько півріччя, а от на повне сприйняття себе і свого тіла може піти більше 6 років.
Пацієнти, які повідомлені про статус, мають можливість ходити на консультації, на індивідуальні, підтримуючу психотерапію. Працюють групи підтримки, в які людина може прийти і спілкуватися з рівними собі, рівний рівному. І рекомендація жити так, як і жили до того, як вони знали про статус, але враховувати там деякі особливості.
Поганий і без того емоційний стан ВІЛ-інфікованих підсилюється настороженим ставленням суспільства до них. Це пов'язано з тим, що абсолютна більшість випадків інфікування відбувається при порушенні принципів суспільної та біблійної моралі, серед яких позашлюбні інтимні стосунки з багатьма партнерами одночасно та в різний час, гомосексуальні контакти, проституція та ін'єкційна наркоманія. ВІЛ-інфіковані особи такі ж люди, як кожен з нас, але які потрапили в біду, хай, можливо, з власної вини. Треба не уникати цих людей і тим паче не висловлювати зневагу до них, а дотримуватись перелічених правил безпеки при спілкуванні з ними. Якщо така людина медично визначить свій статус і буде за державний кошт проходити підтримувальну терапію, зміст вірусу в її організмі можна буде помітно знизити. Це зведе до мінімуму її ризик інфікувати когось. Отже, найкращий захист від ВІЛ-СНІД – упорядковане моральне життя. Будьте здорові! Валерія Полторацька, Анатолій Камінський, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
Здоров'я вам та вашим нащадкам! А у мене все. До зустрічі наступної неділі.